Мені всі почали казати, тобі треба йти працювати. Відкривається новий ресторан, ми тебе вже туди влаштували, там тебе чекають. Я виходжу на роботу, працюю, працюю, там мию цей посуд, там стараюся, потім щось там на салати мене перевели, я вже стою, роблю ці салати.
Це типу підвищення, так?
Ну, типу, да. І потім я отримую зарплатню. І така, м? Я розуміла, що я отримаю ці гроші, але коли я їх отримала, я вже така розумію, що мені вже не вистачає, розумієш?
Скільки це було?
Це було там сімсот дев'яносто євро. Думаю, добре, я зараз вивчу мову, потім там буду е, шефу допомагати. Я вже собі побачила перспективу, я ніколи не працювала на кухні, але головне бажання, в мене все вийде, і, і я йшла.
Наполегливість.